Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Рівень хлору вище норми в 4-10 разів у більшості районів Тернополя. Виходити на вулицю спеціалісти не радять. Симптоми отруєння хлором: першіння в горлі, просідання голосу, тахікардія, зниження тиску. Пишуть про госпіталізацію як мінімум 20 людей, які втрачали свідомість та скаржилися на самопочуття. За інформацією Тернопільської обласної військової адміністрації, унаслідок ворожої атаки близько третьої ночі сталося загоряння паливно-мастильних матеріалів на промисловому підприємстві. До ліквідації пожежі залучили 20 одиниць техніки та понад 90 рятувальників та два пожежні поїзди. Внаслідок атаки люди не постраждали. Близько сьомої ранку пожежу вдалося локалізувати. Наразі триває її гасіння. Як повідомила генеральна директорка ДУ Тернопільський обласний центр контролю та профілактики хвороби Міністерства охорони здоров'я України Оксана Чайчук, зранку було зроблено 7 замірів та вміст продуктів загоряння у Тернополі та області. Нагадаємо, під час атаки по Україні впав один із Ту-95, якого знищили із переносного ЗРК. Під час посадки на аеродром ракета влучила прямо в кабіну. Пілоти не вижили. Партизани диверсантів шукають, інформація приховують. Телеграм-канал «Топор помсти» говорить, пише, що літак збили з ПЗРК диверсійні групи, коли він робив розворот на малій висоті. Екіпаж загинув. А тепер про удар. У ніч на 20 серпня 2024 року противник атакував двома балістичними ракетами «Іскандер» МКН-23 з Воронезької області, крилатою ракетою «Іскандер-К» із Брянської області, керованими авіаційними ракетами Х-59 із повітряного простору Курської та Запорізької областей, а також 26 ударними БПЛА типу «Шахеда» район пусків Приморсько-Ахтарська, Єйська, Курська, РФ. В результаті протиповітряного бою авіацією, зенітними ракетними військами, мобільними вогневими групами Сил оборони України та підрозділами радіоелектронної боротьби збито 28 повітряних цілей, одну крилату ракету «Іскандер-К», дві керовані авіаційні ракети Х-59 та 25 ударних БПЛА «Шахеди» 131, 136 у межах Київської, Дніпропетровської, Миколаївської, Херсонської, Вінницької, Хмельницької, Кіровоградської, Сумської та Чернігівської областей. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.